Мої вітання. Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні». Далі добірка актуальних новин нашого міста. 14 грудня відбулась 43-я позачергова сесія міської ради сьомого скликання. Про розглянуті питання та прийняті на засіданні рішення дивіться далі.
На цьому засіданні зареєструвалось 30 депутатів міської ради, завдяки чому сесія мала правомочний характер. Серед переліку земельних питань, питань надання грошової допомоги мешканцям міста Нікополя та інших, депутати затвердили ряд цільових програм розвитку сфер міста усіх напрямків на 2019 рік. Серед них фінансова підтримка комунальних підприємств охорони здоров'я міста, соціально-економічний та культурний розвиток міста Нікополя та програма «Нікополь – прозоре місто» та інші. Довготривалі обговорення передували прийняттю рішення про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти Нікопольської міської ради. Після 10-хвилинної перерви депутати продовжили роботу і після обід було прийнято рішення про бюджет міста на 2019 рік.
Мы его приняли в установленные сроки после принятия государственного бюджета и областного бюджета. Ну, что можно сказать про бюджет? Он у нас сбалансированный и реальный, то есть он учитывает реальную социально-экономическую ситуацию нашего города. В своем объеме, в своих заходах он максимально учитывает те мероприятия, которые учтены в наших городских программах, в программах государственных это касается и повышения минимальной заработной платы, повышения прожиточного минимума, учитан индекс инфляции на стоимость энергоносителей и продуктов питания, медикаментов, то, что тратит город. Но в своем объеме бюджет больше миллиарда, его объем 1 миллиард 150 миллионов.
На минулому тижні у рамках співпраці німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ знову відвідало Нікополь. Про результати зустрічі дивіться далі.
За останні декілька років Нікополь суттєво просунувся в напрямку міжнародного співробітництва. Це обумовлено бажанням міського керівництва зробити Нікополь привабливим для інвесторів та комфортнішим для життя його мешканців. Наше місто має великий потенціал, що неодноразово підкреслювали іноземні гості, які, в свою чергу, готові ділитися з нами досвідом власних рішень щодо вирішення питань різних сфер життя. Одним з таких питань є вирішення проблем з житлом для малозабезпечених верств населення та внутрішньо переміщених осіб.
На минулому тижні в рамках співробітництва у приміщенні міської ради відбулось вже шосте спільне засідання робочої групи, яка включає представників міської влади та німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ. На зустрічі експерт проєкту Йохен Гаулі продемонстрував присутнім слайди зі своїми напрацюваннями щодо подальших необхідних дій та можливі проєктні пропозиції для створення житла, приміщень громадського простору тощо.
Results of your working group.
Мы очень рады представить вам результаты работы вашей рабочей группы.
You know, we started here with a strong focus on housing for disadvantaged groups, especially the IDPs.
Вы знаете, что мы начали работу с сильным фокусом на жилье для малообеспеченных групп населения, в первую очередь ВПО.
But then we understood that only a strong city can house these disadvantaged groups.
И потом мы поняли, что только сильный город может обеспечить жильем эти группы населения, и поэтому мы решили использовать более широкий, целостный подход, чтобы сделать Никополь сильным городом.
So we have to have a broader look, a holistic look, and we have to work together on all issues which are crucial for the development of the city.
Міський голова Андрій Фісак наголосив, що в кінцевому результаті житло має відповідати очікуванням людей і бути приємним місцем для їхнього життя. Тож робоча група має провести ретельний аналіз потенційних об'єктів під житло та діяти відповідно до визначеної стратегії.
В Нікополі відкрили довідково-інформаційну платформу правових консультацій. Відтепер, щоб отримати якісну правову інформацію, вам не доведеться навіть виходити з дому. Про це наш сюжет.
В Нікополі відкрили довідково-інформаційну платформу правових консультацій «Вікілігалейт», яка дає можливість знайти відповіді на найактуальніші правові питання. Скористатися нею може кожен, хто має доступ до мережі інтернет.
Вся інформація в базі розташована таким чином, щоб знайти консультації за певною тематикою було зручно та легко. Процес оновлення правових консультацій триває постійно. Інформація, що міститься в базі, включає в себе і нові зміни в законодавстві, і зміни в судовій практиці.
Доступ до всіх правових консультацій бази є безкоштовним для користувачів платформи. Базою правових консультацій можуть користуватись як практикуючі юристи, студенти-правники, правозахисники, так і пересічні громадяни. Консультація сформована так, що відповідь буде зрозуміла усім.
Пошук можна здійснювати за допомогою ключових слів або ж за галузями права, тобто адміністративне це право, цивільне, трудове чи інше.
Тож відтепер завдяки платформі правових консультацій «Вікілігалейт» нікопольці мають доступ до якісної правової інформації.
Нещодавно робітники міськавтодору отримали нову комбіновану машину для прибирання доріг. Що це за спецтехніка і як вона працюватиме, ви дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
З першим снігом на дорогах Нікополя з'явиться нова комбінована дорожня машина «Форд». Комунальники нашого міста отримали її від Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської облдержадміністрації, який закупив більше 10 одиниць такої спецтехніки на область. Універсальна машина призначена для цілорічної експлуатації. Вона оснащена спеціальним змінним обладнанням. Взимку буде посипати поверхню доріг посипковим матеріалом і чистити дорожнє полотно від снігу, а влітку працюватиме в якості пилососа для прибирання доріг.
Замечательна эта машина тем, что, несмотря на достаточно маленькую, относительно маленькую емкость бункера для соляно-песчаной смеси, всего 5,5 кубов, она умеет регулировать обороты разбрасывателя, соответственно, ширину и направление разбрасывания смеси прямо из кабины водителя.
Керуючи таким чином витратою соляно-піщаної суміші, можна, по-перше, більш економно витрачати саму суміш, а по-друге, скоротити обсяг робіт під час весняного прибирання міських вулиць від посипкового матеріалу.
Машина оборудована со всеми требованиями к специальным автомобилям с точки зрения правил дорожного движения, то есть габариты, сигналы, проблесковые маячки и так далее и тому подобное. Ну и личный комфорт водителя тоже, то есть печка, кондиционер, курвиметр, то есть прибор для измерения пройденного пути, который при этом еще и печатать умеет.
Отже, нова комбінована дорожня машина допоможе комунальникам більш ефективно, якісно і швидко прибирати вулиці нашого міста в будь-яку пору року.
Напередодні новорічних свят нікопольські благодійники здійснили мрії дітей, батьки яких загинули в зоні АТО, та зібрали кошти на лікування трирічної дівчинки. Спецрепортаж про те, як проходив цей благодійний захід, ви побачите далі.
16 грудня в Нікопольському палаці урочистих подій відбувся благодійний вечір «Здійсни дитячу мрію» під патронатом міського голови Андрія Фісака та за ініціативою Центру допомоги учасникам АТО та членам їх сімей. Мета заходу – вручити новорічні подарунки дітям, батьки яких загинули в зоні локального воєнного конфлікту, віддавши життя за Україну, а також зібрати кошти на лікування маленької Соломійки. В числі запрошених були депутати Нікопольської міської ради, бізнесмени та просто небайдужі нікопольці. Кожен, хто прийшов на благодійний вечір, одразу попадав у казкову атмосферу. Під чудову живу музику, яку виконував струнний ансамбль викладачів школи мистецтв, бажаючі фотографувалися в гарних фотозонах. Під час реєстрації гості отримували номери для участі в аукціоні та проходили в святково прибраний зал, де в невимушеній обстановці мали можливість поспілкуватися, подивитися виступи артистів, разом з ведучим пригадати життєві ситуації з проявом доброти, а також вгадували ретро-пісні по початку мелодії.
Стоп, музыка! Опять от меня сбежала последняя лига. Давайте проверим.
Браво! Ваші оплески!
Цікавою частиною вечора став аукціон, де розіграли 9 лотів. Захоплюючим азартом йшли торги, але щасливий шанс придбати вподобану річ змогли найбільш наполегливі. Найдорожчими з лотів виявилися футбольний м'яч з автографами збірної ветеранів України, старовинна ікона Ісуса Христа та шабля ручної роботи. Діти на благодійному вечорі теж не сумували. Хлопчиків і дівчаток чекали веселі розваги, солодощі та святковий торт. А головне, вони отримали подарунки, про які дійсно мріяли. Напередодні вечора діти розповіли про свої заповітні мрії. Відеосюжети про них були продемонстровані на екрані. Кожен чарівник з щирими побажаннями власноруч вручав щасливому володареві подарунок. Серед них були мобільні телефони, ноутбуки, велосипед, конструктори Лего, гіроскутер і навіть спортивна груша.
Я удивлена, поражена. Это настолько позитивно, насколько красиво, настолько радостно. И я думаю, что дети запомнят вот эти мгновения на очень долго, наверное, на всю жизнь.
Наприкінці вечора зібрану суму для лікування маленької Соломійки було передано її мамі.
Я хочу от всей души поблагодарить всех, кто участвовал в этом. Передаю, дай Бог, чтобы все получилось, чтобы у Соломейки все было хорошо.
Хочу щиро подякувати городянам міста Нікополь за час, коли міськрада розповсюдила пост про те, що Соломійка потребує допомоги. Майже за 2 доби нікопольці на мою картку перерахували 8125 тисяч гривень. Я дуже вдячна. Були внески по тисячі гривень, були внески по 7 гривень, було і по 20, але кожна гривня, вона для нашої родини дуже важлива. Я щиро дякую всім, хто долучився. Дякую.
Дуже гарна ідея виникла у Андрія Петровича перед Новим роком запровадити таке свято, благодійний вечір. Він буде у нас кожен рік. Може, він буде не один раз на рік. Але головне, ми побачили сьогодні, що у нас у місті є благодійники. Є люди, які не байдужі до чужого горя. Є люди, які готові допомогти, які можуть зробити дітей щасливими.
День Святого Миколая, покровителя дітей, нікопольські дошкільнята святкували весело та з подарунками. Як проходило свято в одному з дитячих садочків, бачила наша знімальна група.
В дошкільному навчальному закладі номер 27 «Ромашка» з нагоди свята пройшов святковий ранок, на якому вихованці співали, танцювали, розповідали вірші. Після чого казковий Миколай вручив їм солодкі набори від канадської компанії TIU Canada. Представники цієї компанії були присутні на святі. Канадська сімейна компанія TIU Canada Займається розвитком відновлювальної енергетики в Україні, в тому числі будівництвом сонячних електростанцій. Наразі одна з них потужністю 10,5 МВт побудована в Нікополі.
Many people in Canada do not know about what Ukraine is.
Крім того, у компанії є корпоративні цінності, до яких відносяться проекти соціальної відповідальності, в рамках яких підтримку отримують дошкільні заклади, в тому числі діти, у яких є проблеми зі здоров'ям.
We hope to be a part of this community and
Ми дуже раді бути частиною вашої спільноти, і ми в TIU Канада в Канаді займаємося підтримкою саме школ, дитячих садочків, і ми також підтримуємо це в Україні, саме і в Нікополі. І ми плануємо це робити і надалі. Ми дуже раді бути частиною цього свята.
У дитячому садочку номер 56 «Усмішка» пройшло одразу два святкування. Крім свята для вихованців, тут влаштували свято для дітей внутрішньо переміщених осіб, які пережили найстрашніші події сьогодення, а також нікопольських малюків, що знаходяться у складних життєвих обставинах. Веселі ігри, музика, танці й подарунки допомогли їм зануритись в казкову атмосферу та зарядитися гарним настроєм. Крім того, сім'ї переселенців отримали продуктові набори. Все це відбулося завдяки спільним зусиллям благодійного фонду «Людям від щирого серця» та іспанської недержавної організації «Тераса. Допомога дітям України».
На цьому тижні головна міська новорічна ялинка «Красуня» запалала святковими вогниками. Як це було? Сюжет з місця подій.
19 грудня 2018 року на площі напроти міської ради зібрались нікопольці. Особливо багато прийшло саме діток. Для малечі підготували розважальну програму, рухливі ігри з улюбленими героями відомих мультфільмів. Незважаючи на морозну погоду, батьки та діти радо відпочивали, приймали участь у конкурсах, водили хороводи та співали. Настрій того вечора був просто казковий. Не оминув свято у Нікополі і святий Миколай. Він завітав на свято, аби запалити вогники ялинки та пограти з присутніми у вікторину, призами якої були солодощі. Розважали усіх співочі талановиті колективи, ярмарок та розваги. Відтепер головна площа міста та ялинонька сяють безліччю казкових вогників. Завітайте в гості до новорічної красуні. Для гостей постійно працює ярмарок та будиночок із гарячими напоями та грає приємна святкова музика.
Що приносить новий рік? Справжнє свято для музики.
Це був останній сюжет нашого випуску. Більше інформації шукайте на офіційному сайті Нікопольської міської ради та мережі Facebook. Звертаємо вашу увагу, що у нашому місті проходять чимало загальноміських заходів, присвячених новорічним святам. Перелік усіх афіш ви можете знайти на офіційних сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до наступного тижня. Нехай вас зігріває тепло святкових днів та лише гарні новини завітають до вашої оселі. На все добре!